Дивіться, наш каменяр.
Нічого собі. А що він тут робить? Він теж тікав від війни?
Данило, бачу, з історією в тебе туго.
Виступав тут з промовою на з'їзді слов'янської прогресивної молоді 18 травня 1891 року.
Цікаво, якою мовою він тут з ними говорив?
Ахой, мої чеські друзі.
Ого, а ви в курсі, що він знає 14 мов, а перекладав взагалі тисяч 40? Це щось неймовірне.
Давайте зробимо фотку з Франком.
Так, давай.
Навряд чи ми будемо такими, як Франко, але мови розширюють горизонти, відкривають нові можливості та тренують наш мозок. Навіть якщо ти тут тимчасово, вивчай чеську.